О, сьогодні морозець. Щось, як кажуть, порядку нема в природі, немає і серед людей. Зима приходить майже на весну, але то нічого. Будемо купатися. Як би не було, і як би то ми не було, треба наводити гармонію логічно всередині. Опа. Ну, як бачите, ополонка підготовлена. Я собі дозволю, виходячи із того, що я маю двадцять дев'ять років стажу моржування, прочитати невеличку таку лекцію. Лекція буде у вигляді логічно питань і відповідей, і ця лекція буде присвячена моржуванню. Отже, перше питання.
Як розпочати моржування?
Логічно, що розпочати моржування найкраще — це плавний перехід, природній плавний перехід із літнього сезону купального вже в осінній. Тільки ви повинні дотримуватися певних правил, тобто купатися через день не частіше і в одну ту саму пору дня. Тобто ви купаєтеся літом і плавно переходите вже в осінній, е, осіннє купання, тобто кінець серпня, початок вересня, купаєтесь через день, бажано вранці, не частіше, ніж логічно через день. І все, і буде прекрасно, тільки пам'ятайте, що скорочуєте тривалість перебування в воді по мірі того, як вода охолоджується. Наступне питання.
В чому запорука успіху?
Ну, звичайно, запорука успіху досягненні в моржуванні, тобто те, що ви зможете купатися вже в ополонці, це систематичність. Тобто, якщо ви спитаєте будь-якого, хто добився будь-якого результату, чи в фізичній культурі, в тренуванні олімпійського навіть чемпіона, чи, наприклад, Ілона Маска, як людину успішну, як економічно, так і, відповідно, в такому новаторському плані, то в тих всіх людей, які добилися результату, одне – це, відповідно, систематичність. Отже, систематичність, дисципліна і порядок приведуть вас до логічного результату. Наступне питання.
Як часто купатись?
Звичайно, що купатися не потрібно частіше, ніж через день, тобто раз на сорок вісім годин, а то і рідше. Чому? Ви знаєте, як спортсмени, скоріше всього, що мене слухають студенти університету фізичної культури. Львівський університет фізичної культури – це найкращий університет в світі, щоб ви знали. Отже, що треба сказати? Ну, скоріше всього, що слухають мене і мої колеги, і мої студенти, то купатися треба не частіше, ніж через день. Чому? Тому що, ви знаєте, купання – це стрес, це як і будь-яке тренування, це навантаження на нервові ендокринні системи і на всі інші фізіологічні системи нашого організму. І логічно, що вони вичерпують, ну, частково затрачують свій і ресурс пластичних речовин, і енергетичних речовин. Для цього треба що? Дати організму відновитися. Отже, залог і, відповідно, Успіх, тобто запорука успіху у всьому це що? Це є систематичність і чергування тренування поєднання із добрим відновленням. Тобто відновлення, період відновлення – це надзвичайно важливо і грає роль у тренуванні. Без відновлення, логічно, буде навпаки зворотній ефект, і ви від стану здоров'я прийдете до стану нездоров'я. Отже, не частіше, ніж через день, а й бажано навіть і тренувати, і навіть купатися через два дні. Це моя така рекомендація. І я свого досвіду вам скажу, купався я щоденно, і це привело мене навпаки до запалення легень і таких інших, відповідно, хвороб. Я бачив, що люди, які купаються, які не купаються, нічого не роблять, взагалі не, ну, ніякими законами, <laughs> відповідно, не керуються здорового способу життя, вони навпаки здоровші, ніж я. І я щось зрозумів, що я щось роблю не те. І тоді я почав купатися через день і навіть рідше. І тоді все стало на місце.
Чи потрібно розігріватися перед зануренням у воду?
Ну, стосовно розогріву перед, перед зануренням у воду, це питання таке спірне, в залежності, як кому комфортно. Мені, напевно, комфортно розігрітися перед тим, як е, окунатися в воду. Але, але є, напевно, люди такі, як е, е, польський рекордсмен з купання в холодній воді. Він проплив, е, здається мені, годину сорок хвилин у крижаній воді, температурою чотири цілих дев'ять десятих градуса по Цельсія. Він проплив, мені здається, щось там майже цілу милю. Отже, він, навпаки, він перед тим, як зануритися в холодну воду, він охолоджується. Тобто це спірне питання, як хто хоче. А згадав цей рекордсмен Кшиштоф, Кшиштоф Дембіцький, мені здається. Так. Отже, як кому комфортно, можете розігріватися попередньо, як заходите, занурюватися в воду, а хочете <laughs> не, не розігріватися, навпаки, трохи охолоджуватися. Це як кому.
Чи можна суміщати купання з фізичними навантаженнями?
Ну і, звичайно, логічно, що купання – це є стрес, і тренування фізичні – це теж, відповідно, є великий стрес. І поєднувати ці великі стреси, коли ви займаєтеся інтенсивними фізичними навантаженнями, не варто. Тобто я не рекомендую, а точніше вам кажу, що не потрібно. В той самий день, коли ви інтенсивно тренуєтеся, купатися в холодній воді. Це буде перевантажити вашу ендокринну систему. В першу чергу це систему кортизолу, наднирників, антистресових гормонів і так далі. Отже, не бажано, не бажано, таким чином не бажано, це не бажано, але якщо ви перебуваєте в стані реабілітації фізичної, наприклад, ви займаєтеся кінезітерапією, тобто неінтенсивними фізичними навантаженнями, тобто такими фізичними навантаженнями, де робоча маса не досягає сімдесят відсотків від маси вашої загальної тіла, то логічно, що ви можете і треба після фізичного навантаження, кінезітерапію чи фізичної реабілітації будь-якого виду, після скорочення м'язів обов'язково прийняти чи контрастний душ, чи можна зануритися в ополонку. Це буде сприяти що? Це буде сприяти спочатку е, задіються такі фізичні механізми, як судинно-руховий центр, звужуються судини е, на покривах тіла, кров спрямовується до внутрішніх органів, там вона нагрівається і з токсичними речовинами знову приходить до вже розширен-, до розширених судин, покривах тіла, і токсичні речовини виходять разом у воду ту із, відповідно, потом. Таким чином, після заняття кінезітерапією бажано прийняти холодний душ, контрастний душ, чи зануритися в холодну воду коротко, щоб позбутися тих токсичних речовин і, відповідно, прокачати ще додатково, будемо так говорити, рідини вашого організму.
Як правильно занурюватись у воду?
Ну і от я, ви розумієте, що найкращий метод навчання, це був сформульований цей метод геніальним українським педагогом Сухомлинським, який сказав, що перше приклад, а тоді розмова про нього. Таким чином, я от на своєму прикладі дам вам відповідь, як краще зануритися. Таким чином, зануритися в холодну воду не потрібно в жодному випадку, отак зразу пірнати з головою, стрімголов. Це неправильно, тому що навпаки будуть задіяні відповідно нервові центри і судинно-рухові, інші, і дихальні і так далі. Може відбутися просто зупинка серця і так далі, і так далі. Треба все, відповідно, повільно адаптуватися. І я вам рекомендую в жодному випадку не пірнати в холодну воду. Я знав такого одного, який пірнув і вже не, не, не винирнув, він помер. Тобто зупинка серця відбулася. Таким чином, холодна вода, яка діє на наші покриви, на, на холодові рецептори, це є що? Великий стрес. Таким чином, ми як в воду занурюємося? Ми поступово. Спочатку ноги, іде адаптація зі сторони дихальної системи, серцево-судинної і так далі. Ви відчуваєте приплив такої сили енергії, це мандраж, такий драйв, задіються відповідно всі системи нашого організму антистресові. І логічно тоді помаленьку, помаленьку занурюємося у воду. Робимо це плавно і поступово. Головне тут має бути гармонія тіла і духу. Не поспішати, не поспішати, саме головне, не поспішати, не панікувати, все спокійно, сприймати все як є і повільно занурюватися.
Яка тривалість перебування у воді?
Ну, питання цікаво, скільки треба перебувати в холодній воді. Треба знати, навіщо ми окунаємося в холодну воду. Для того, щоб утримати короткотривалий стимул холодною водою на холодові рецептори шкірного покриву, тобто нашої шкіри, які, відповідно, імпульси будуть передаватися в судинно-рухові центри і інші нервові центри, які регулюють всі фізіологічні функції нашого організму. Звичайно, приводиться це в такий стресовий режим, інтенсивний режим роботи всіх фізіологічних функцій. Отже, треба короткотривало, тобто ви просто окунулися повністю і рахуєте один, два, три і виринаєте. Не потрібно так сидіти, як я. Я просто маю вже великий досвід, то я собі можу дозволити і п'ять, і десять хвилин перебути, побути в воді, але вам не рекомендую. Тобто треба знати, на що ми це робимо. Може, короткотривало. Занурилися дві-три секунди і, відповідно, З тої ополоночки вже вилазимо, ви досягнули мети.
Чи потрібно занурюватися з головою?
І цікаве питання, чи потрібно занурюватися з головою? Звичайно, що ви послухаєте різних людей, кожен має свою думку, правда, кожного своя, але логічно я вам скажу свій досвід. Е, виходячи з свого досвіду, не варто. Оскільки в голові, ви знаєте, в ділянці голові це п'ять як мінімум наших органів чуттів, і так, і далі, і тому подібне, краще голову берегти. В кінцевому результаті вона захищає головний мозок. Тобто я б не рекомендував занурюватися повністю. Вам достатньо отак, як я. Не треба. Ну, як ви великий екстремал, то можете. Я не заперечую. Що я і свій час собі, відповідно, і робив, занурювався повністю. Ну і якщо вже питань таких більше нема, то я зразу з своєї сторони вам скажу. Якщо у вас виникне питання, чи от як ви моржуєте, це вже ви досягнули, і ви стали на шлях здорового способу життя і прийдете цей шлях, який вас приведе до здоров'я. Скажу вам чесно, що ви будете розчаровані, скоріше всього, що ні. Чому? Тому що треба згадати, відповідно, Біблію, згадати Ісуса Христа, який <laughs> у основній такій короткій фразі він, відповідно, обійняв і охопив весь зміст православної християнської віри. Що Ісус Христос сказав? Ісус Христос сказав, що той, хто допомагає ближньому свому, той допомагає мені. Отже, той, хто допомагає ближньому свому, чинить добрі речі, він допомагає Ісусу Христу. Отже, якщо ми будемо в гармонії із своїм внутрішнім світом, в першу чергу, то це є перша запорука до довгого життя і здорового життя. Ви просто підіть і поспілкуйтеся з людьми, які є в категорії довгожителей, тобто прожили більше, ніж дев'яносто років. Вони не моржують, харчуються як попало. Багато із них були і в сталінських, відповідно, гулагах, концентраційних таборах і так далі. От мій дід особисто помер, прожив сто п'ять років, просто більше не захотів жити, <laughs> помився, побрився, ліг на ліжко, обернувся до стіни, тиждень лежав, казав, що і просто нема чого жити, вже всі померли, хто жили зі мною. І так він, відповідно, пішов, відійшов від нас. І багато інших людей. Вони ж там їх всіх характеризує, що довгожителі? Те, що вони рано встають, моляться і рано, і ввечері. Тобто це говорить про що? Про гармонію тіла і душі. Отже, в першу чергу, це внутрішня гармонія вашого внутрішнього світу, вашої душі. Оце саме головне і, відповідно, це буде тоді, коли ви будете жити по правилам православної християнської віри. Звичайно, треба ще згадати і Аристотеля, і основний його принцип Це холізм, це який був сформульований в основній його фразі, це ціле – це щось більше, ніж сукупність його частин. Це говорить про те, що не можна розглядати організм як сукупність його складових, дев'ять чи дванадцять фізіологічних чи анатомічних систем. Це неправильно. Треба логічно підійти і зразу згадати Гіппократа, який сказав, що нема невиліковних хвороб, є невиліковні люди. І Гіппократ сказав, що треба лікувати не хворобу, а треба лікувати саму людину. Про що це говорить? Сам Гіппократ сформулював термін і поняття спосіб життя. Отже, якщо ми візьмемо і концепцію Аристотеля, і відповідно Гіппократа, ми прийдемо до чого? До того, що і ми спостерігаємо у всіх довгожителів. Що характерно? Цілісність, комплексність до підходу до свого здорового способу життя. Отже, в першу чергу це є гармонія внутрішнього духу. Це перша запорука, що і запорука довголіття, і, відповідно, що ви йдете в напрямку до здоров'я. Друга запорука – це систематичні фізичні навантаження, нарощення, відповідно, нормальної фізичної, нормальної м'язової маси. Це і Всесвітня, Всесвітня організація охорони здоров'я з тим теж згідна. Отже, нормальна маса м'язова, яка забезпечить, відповідно, перебіг всіх фізичних процесів в правильному напрямку, тому що м'язи – це є біохімічні лабораторії гомеостазу, іншими словами. Отже, фізичні систематичні навантаження поєднані із гармонією внутрішнього світу – це напрямок до здоров'я. Третє – це що? Це є глибокий сон. Наш глибокий сон. Вчасно лягаємо, і всі довгожителі рано лягають спати, і це їм характерно, всім, без винятку. Це говорить про що? Про те, що глибокий сон, він синхронізує циркадні ритми, тобто добові ритми, які характерні для наших всіх фізичних процесів, із чим? Із діяльністю нашої ендокринної системи. І таким чином ендокринна регуляція, нервова регуляція поєднанні поєднується ідеально, і як симфонічний оркестр, тоді в нас наше тіло, відповідно, всі фізіологічні процеси функціонують і, і проходять в ідеальному режимі. Ну і на кінець це, логічно, нічим не зловживати, не палити, не курити, ну тобто не, не палити, курити, не пити і, звичайно, ще бажано правильно харчуватися. І коли ви задієте всі ті фактори, що я щойно вам озвучив, це гармонія внутрішнього світу, а отже, треба жити по правилах православної християнської віри. Це, відповідно, систематичне фізичне навантаження, нарощення нормальної м'язової маси в вашому тілі, це глибокий сон, це правильне харчування. Все це в комплексі і плюс відсутність шкідливих, шкідливих е, звичок. Оце і приведе вас до здоров'я. Ну і, звичайно, моржування. Що воно робить? От коли я занурився у воду, автоматично це все діє Ці рецептори передають імпульси до щитоподібної залози, яка синтезує велику кількість трийодтироніну і тирозину, які зразу цей гормон діє на всі клітини нашого організму, на цикл Кребса, і розмежовується таким чином е, процеси е, е, розщеплення енергії, вивільнення енергії, і не синтезується А Т Ф, а вся енергія, яка розщеплюється в наших мітохондріях, йде на утворення тепла. Таким чином, занурення регулярні у ополонку забезпечує, що збільшення інтенсивності як синтезу гормонів щитоподібної залози, це єдиний правильний метод е, інтенсифікації діяльності щитоподібної залози, так, відповідно, і що? І інтенсивності, збільшення інтенсивності обміну речовин. А е, ще паралельно із нарощенням м'язової маси, сама м'язова маса збільшить інтенсивність обміну речовин, плюс, відповідно, збільшення е, об'єму синтезу гормонів щитоподібної залозою теж збільшить, відповідно, ваш обмін речовин. А обмін речовин, збільшений обмін речовин, характерний для кого? Для дітей. Отже, омолодження – це не що інше, як збільшення обміну речовин, зменшення таким чином інертної маси, жирової, збільшення м'язевої маси, і буде вам здоров'я. Отже, я отримав задоволення, передаю ту енергетику і той посил вам, і надіюсь, що така моя коротка лекція буде вам слугувати в подальшому і буде вас стимулювати до, до здорового способу життя. Я з вами прощаюся і зустрінемося з вами в наступній нашій лекції, яка буде присвячена якомусь іншому питанню по здоровому способу життя. Всього найкращого, до побачення. І, звичайно, ми дуже вдячні всі нашій гарній ополоночці. Дякую, ополоночка, всього найкращого, зустрінемося наступний раз. Ну і на кінець, звичайно, як говорив Альберт Ейнштейн, дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків правильної відповіді – це правильне запитання. Отже, треба природі просто ставити правильні запитання, і ми будемо отримувати правильні відповіді. Як ви бачите, природа красива у всіх своїх відношеннях. Краса. Полоночко, до побачення.